Всім привіт! Нагадую, що я Марина і я рада вас вітати на моєму каналі «Нотатки екскурсовода». І я дуже вдячна нашій невеличкій, вона вже зростає, компанії за увагу до своєї такої, ну, досить скромної персони, бо я ж не кінозірка, але, незважаючи на все це, наша аудиторія збільшується. І я завжди кажу, що треба відео ставити лайки, бо це лайки не мені, а це лайки Закарпаттю, про котре я неустанно розповідаю. Хоча ні, не тільки про Закарпаття, взагалі я рекламую, знаєте, <laughs> здоровий спосіб життя. А здоровий спосіб життя – це подорожі, це ваше фізичне таке навантаження, яке дуже потребує людина, і ментальне навантаження теж, да? Це поєднання фізичної та такої розумової праці, я би так казала. Я думаю, що сьогоднішнє відео назбирає більше лайків, тому що це відео не про мене. Ну, я вам казала, що я вже багато разів, звідки я приїхала. Ви знаєте, що я приїхала саме з Криму. В 15-му, перепрошую, році я почала вивчати історію Закарпаття, і я дуже зацікавилась селом, яке зветься Колочава. Саме про це село я вам сьогодні і трішечки розповім. Але я, ну, не потрапила в Колочаву саме в 15-му році. Знаєте чому? Що коли ти подорожуєш Міжгірським районом, а потім їдеш в національний природний парк Синевир, то туристи, в них таке бажання побачити якомога більше, і вони завжди самі складають той план подорожі. І тому так складається, що це село ми оминаємо. Але коли є туристи індивідуальні, то я завжди кажу, що треба заїхати до Колочави. Колочава, про неї дуже багато є в інтернеті. Якщо ми от відкриваємо інтернет і читаємо: Колочава, село Міжгірського району Закарпаття, розташовано у мальовничій долині, Тереблянській долині, до речі, і що там це село 10 музеїв, і що ви отримаєте неабияке задоволення, якщо ви навідаєтесь в те село. До речі, село велике, там мешкає 7 тисяч осіб, і воно простягається, ну, з одного кінця до другого кінця села 15 кілометрів. Тобто воно велике, і там є райони. І такі райони, як Лази, Горб, Брадолець, Сухар, Мерешор, але це все можна прочитати саме в інтернеті. І дуже багато, як завжди, сперечань з приводу назви того села. І я не буду зараз казати, бо, знаєте, я не хочу нікого образити. Да? Хтось каже так, хто каже іначе. Ну, ми запам'ятаємо це Колочава. Ну, тут що треба казати, що це село ще було оспівано, як то можна сказати, чеським письменником Іваном Ольбрахтом, котрий про нього, він створив свій роман «Микола Шугай розбійник». Микола Шугай – це останній опришок закарпатський, і він там так написав про мешканців села. Ну, ніхто не образиться зараз, бо це ж не я, а Іван Ольбрахт. Це правнуки бунтівних невільників, які втикали від Кончука і Шибенець, підстаростів, атаманів пана Йосифа Потоцького, правнуки повстанців проти здирства румунських бояр, турецьких панів і мадярських магнатів. Тобто саме в цей район Закарпаття, тобто Міжгірський район, який був, ну, дуже ну, до Закарпаття входило до складу багатьох держав. І, до речі, саме цей район, він був досить далеко від центра, да, досить далеко від Відня, досить далеко від Будапешта і ще далі від інших таких великих міст. Тому саме і втікали люди, вони будували там такі невеличкі собі будиночки і там мешкали. І, до речі, а перша письмова згадка, то 1463 рік, хоча там і були вже поселення в ті далекі часи, котрі ми кажемо до Різдва Христового. Ну, якщо ми розповідаємо про Закарпаття, будь-яке місто, будь-яке село, то треба звертати увагу, що воно входило до складу різних-різних держав. І тут є теж багато сперечань, багато досліджень. Но що стосується Колочави, то в 9 століття вже наша ера, да, то Слов'янське князівство білих хорватів, Угорське королівство, Авто-Угорщина, Угорська республіка Рад, Чехословаччина, Карпатська Україна, Угорщина, Закарпатська Україна, Україна Радянської Соціалістичної Республіки і Україна. Саме це село, воно таке полікультурне, але там до Голокосту, тобто до Другої світової війни, кожен десятий мешканець був євреєм. І саме про цей період часу, коли там мешкали євреї, теж можна почути розповідь. Село 10 музеїв, там дуже багато пам'ятників. Ну, звісно, там є пам'ятник і Миколу Шугаю, там є пам'ятник і пам'ятник заробітчанам, бо заробітчані, вони не тільки з'явилися, як то кажуть, під час незалежної України, да, вони, це таке явище, котре було притаманне Закарпаттю. Там є, до речі, музей, школа, побудована вже за період Чехословаччини, тобто в той період часу, коли Закарпаття входило до складу Чехословаччини. Там є, ну, а саме про що я, про такий скансен або музей «Просто небо», Старе село. І от там відзеркалюється майже вся історія Колочави. Тобто ми там бачимо і будинок, де мешкали прості люди, там є і школа, до речі, перша школа на теренах, сучасних теренах Закарпаття, да, 100 років тому вона з'явилася. Там є і майстерні по виготовленню взуття, там є і корчма, до речі, корчма єврейська, і там є і жандармерія, і холодна, тобто тюрма, і там є Колочавська вузькоколейка. Але хто вам про це розповість? Якщо ви будете так просто ходити, то ну, походили, подивилися і далі поїхали. А розповість вам про це найцікавіша людина, яку тільки можна собі уявити, талановита людина, це пан Юрій Радзивілов. І я дуже вдячна долі, що я з ним знайома. Ну, я вибачаюсь перед паном Юрієм, бо, знаєте, не дуже часто я маю нагоду привезти туристів до його села, бо завжди далі, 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 швидше, швидше, швидше. Ну, що поробиш, да? Так воно складається. І тому зараз я роблю це відео і присвячую саме пану Юрію Радзивілову в якості такого вибачення за не дуже таку увагу. Але зараз я це відео зроблю для того, щоб іншим разом туристи знали, що треба їхати з Синевіра, або коли ми їдемо на Синевір, і обов'язково заїхати до Колочави. І вам там пан Юрій все-все розповість і про історію села, і про кожен будиночок. А я зараз більше про свої враження, бо я там буду ще монтувати з фото. І я теж вибачаюсь перед паном Юрієм, тобто я з його сторіночки теж забрала фото. Ну, якщо він викладає це на Фейсбук, то я думаю, що це на загал, да, для широкого загалу.
І про що я? Да, що мене вражає? От розумієте, я дуже люблю робити такі місточки і поєднати непоєднане. І от я коли побачила в тому старому, старому будиночку, котрий був в Колочаві, і пан Юрій там буде розповідати, як двері цього будиночку зачинялися, тобто який там був, я не можу казати замок, засов. То розумієте, в домі мого діда, а ось мої бабця з дідом, і так само було, саме ці фото, саме ці портрети були в домі родинному, да, в Криму. І в домі мого діда був підвал. І в тому підвалі був саме такий засов, котрий так само відкривався, розумієте? І це, ну, неймовірно. А знаєте, що ще? Ну, це мої враження. Там є музей не саме на території того Скансена, Старе село, а поряд Чехословацької школи. І знаєте, я ж сама викладала англійську мову, я працювала вчителем <clears throat> дуже багато років. І завжди чомусь таке ставлення, ну, хто такий вчитель? То, ну, як то кажуть російською, неудачник, да, невдаха, невдаха. І я з цим не згодна. І, до речі, знаєте, ведь вчителі в усьому світі — це люди, котрі не отримують якісь там захмарних коштів за свою працю. Але я не згодна, що вони невдахи. І знаєте чому? Що я впевнена на 100%, що лікар і вчитель, вони, як то кажуть, не прожили своє життя марно. Саме тому, що вони роблять кожен день щось корисне, вони вчать. Розумієте? Вони когось вчать. І якщо ви там потім працюєте в інших галузях, да, то в кожного з вас, від там, будь то ви водій таксі, а будь то ви академік, то в кожного з вас був вчитель, котрий вас чомусь навчав. І от саме тому я, ну, переконана в цьому, що це не невдаха. Особливо, коли я вже почала викладати, то вже була незалежна Україна, і ми почали входити поступово в Болонський процес. І я вже не викладала вже по радянським підручникам My name is Вася. Тобто до нас приїжджали вже англомовні т'ютери, да, англомовні викладачі, котрі вчили нас викладати вже за методиками, котрі були розроблені, вони були такі дієві, і ми спілкувалися тою англійською мовою, мої учні вже подорожували світом, і тобто це було немарно вчити англійську мову. А зараз це просто, ну, вкрай необхідно знати англійську мову, бо світ, він відкритий, і, ну, звісно, що ви за кордоном спілкуєтесь переважно англійською мовою. А ця школа, і ще, до речі, я ніколи не мріяла жити в великих таких містах, бо я дуже полюбляю, знаєте, таке життя, я перепрошую, ну, таке буржуазне, таке спокійне, тобто таке, знаєте, от я в Євпаторії, наприклад, да, то я ходила до своєї гімназії, вона була розташована далеко від дому, в котрому я жила. Я ходила морем, набережною, да, я не була там пов'язана з транспортом і все таке інше. А знаєте, зараз є інтернет, зараз можна і подорожувати, тобто ніяких таких провінційних вад я не бачила в цьому. І оця школа в Колочаві, повертаємося до Колочави, вона вразила, знаєте, чим? Ну, по-перше, що той вчитель, там така кімната вчителя, він грав на фортепіано, в нього була скрипка, в нього була бібліотека, да? І, ну, <laughs> розумієте, справжній інтелігент. Отак, я дуже не буду вас втомлювати, бо ви все побачите на такому коротенькому відео. Я кажу, коли ви відкриваєте інтернет, то тут вже про Колочаву знято багато чого, і відео, і просто, ну, є про що почитати, але краще приїхати до пана Юрія. А ще, до речі, пан Юрій, знаєте, його екскурсія, якщо, ну, там не індивідуальні туристи, а якщо група приїздить до нього, то він ще влаштовує виставу саме в корчмі. І він співає, він грає на музичних інструментах. І це, знаєте, отака сучасна екскурсія. Тобто я завжди кажу, що екскурсія – це не історична доповідь, да, або не історичне дослідження. Це, ну, в якоїсь мірі це розвага. Бо, звісно, що турист хоче отримати інформацію, але він хоче отримати цю інформацію легко і, знаєте, так, іноді весело.
І саме ну, це таке задоволення, і це запам'ятається. До речі, це запам'ятається. Це знаєте, як запам'ятається, от я як про цей засов кажу, да? Або там ще в той школі я там вже робила фото, така коробочка або ящичок, і там такі чорнильниці. І саме такі чорнильниці були в моєму дитинстві. Ну, це недовго тривало. <laughs> До речі, там вже з'явилися потім шарикові ручки, і нам було дозволено писати цими ручками, але це теж було. І оце запам'ятається. А потім ти, ага, засов, ага, що таке засов, а це старий будиночок, а де в Колочаві, а хто там в Колочаві, а там пан Юрій, котрий вам про все це все розповість. Отака історія. Ну, я хочу подякувати ще Фейсбуку, що він спогади те виставляє. І от сьогодні вранці я хотіла їхати, але в нас, знаєте, така погода в нас спекотна вдень і дуже холодно вночі, і я так трішечки в мене застуда, тобто я не можу нікуди їхати. І сьогодні я думаю, о Боже, що робити, про що я маю розповідати, бо я так вирішила, що щотижня я буду це робити. І тут, опа, яка приємна новина, спогади про візит в Колочаву. І я вас всіх запрошую до Колочави, до пана Юрія. І також, якщо я вас прошу лайки, ще раз нагадую, це не вимога жебракуючих блогерів, <laughs> це вимога Ютубу. І я ж це роблю виключно для Закарпаття. І я думаю, що після нашої перемоги, в чому я впевнена, то буде туристичний бум. І коли той туристичний бум настане, то Закарпаття буде в топі. <laughs> Я так думаю собі. Все, пока-пока, до зустрічі. І ще раз вітання з Мукачева, вітання пану Юрію Радзівілову в Колочаву.